Підключення Укрпошти в SITNIKS CRM. Зареєструйте особистий кабінет на сайті Укрпошти та укладіть договір. Після цього вам видадуть API-ключі. Перейдіть у SITNIKS CRM та оберіть інтеграцію з Укрпоштою. Заповніть поля з копійованими ключами. Обов'язково заповніть усі поля. API ім'я вказує ім'я інтеграції. У блоці «Посилка за замовченням» вкажіть розміри посилки за замовченням, які у разі потреби можете змінити при оформленні замовлення, та збережіть. Вітаємо! Інтеграцію успішно підключено.